Що ви скажете про майбутнє для бджільництва?
Ну, майбутнє для бджільництва — це занадто широка така тема, можна говорити дуже багато, дуже скучно і нудно. Але я вам скажу, що потрібно зробити в майбутньому для українського бджільництва. Не будемо говорити зараз про світове бджільництво, говоримо про українське бджільництво. В майбутньому для українського бджільництва найближчих 5 років потрібно, перше, оновити склад. Оновити склад мається на увазі залучити максимально велику кількість молоді. Яким чином це можна зробити? Дуже просто. Потрібно проводити масову агітацію, потрібно, щоб цим хтось займався. На мою думку, це повинен займатися в першу чергу інститут бджільництва, в другу чергу кафедра бджільництва, ну а в третю чергу всі інші бажаючі пасічники, які можуть до цього процесу долучитися, а саме блогери, тому що вони безпосередньо мають вплив. Другий момент, який необхідно і дуже важливо зробити саме для українського бджільництва, це на кінець-то навчитися реалізувати свою продукцію. Питання не в оптових закупівлях, а питання в тому, що пасічник не знає, що робити своїм медом. Чомусь так склалося, що я хочу свій мед здати, тому що він в мене з-під медогонки, він в мене самий лучший. Це хрінь, панове, це хрінь. Це те, що вже нікому давно не цікаво. Мед з-під медогонки здають тільки слабаки або ті, кому срочно треба. Все, відходимо від цього, хватить вже про це думати, мед потрібно стільки, щоб він стояв, скільки треба. Мед не кисне, мед не портиться, мед не цей. Формуйте фінансову подушку, продавайте мед в роздріб, продавайте його дорого, формуйте додану вартість. Оце два ключових моменти, які необхідно зробити в українському бджільництві. Ну і третій момент – підняти фаховість українського пасічника. Що?
Ну, потух просто.
Опа, перебили спіч. Підняти фаховість українського пасічника. Яким чином це зробити, підняти фаховість українського пасічника? Рівень інтелектуального навантаження на пасічника знизився в рази. Якщо раніше радянські пасічники – це еліта, еліта чуть ли не світового бджільництва, то на сьогоднішній день звичайний середньостатистичний пасічник не знає елементарних речей. Потрібно піднімати освіту в бджільництві, потрібно робити так, щоб в Україні формувалися еліти, еліти, які будуть в майбутньому виводити українське бджільництво на рівень світового, і щоб українське бджільництво було не тільки світовим, а було лідируючим, на яке буде рівнятися весь світ. Три конкретних пункти, які потрібно в найближчому майбутньому зробити для українських бджільництва. Якщо ми цього не зробимо, ми останемося на тому самому рівні, а як відомо, на тому самому рівні ми залишитися не можемо, тому буде, панове, тотальна деградація.
Чи є сенс в тому, щоб розпочинати займатися пасікою на сьогодні?
Звісно, сенс є. 100% сенс є.
Зрозумійте правильно, пасіка – це той вид бізнесу, який в найкоротші терміни стає вашим активом. При одній умові, якщо ви знаєте щось про це, або якщо у вас є наставник. От і все, тому що ви вложилися в вулики, все, вони у вас, вони нікуди від вас не дінуться, вони не скиснуть, не поб'ються, нічого з ними не стане. Термін експлуатації дерев'яного вулика до 20 років і вище, при належному догляді. Єдине, що ви з цього всього можете втратити, це бджіл. От і все. А бджоли – це той актив, який для вас може прямо з воздуха зробити гроші. Меду принести, він під ногами лежить, мед, прополіс, віск, чуть ли не з воздуха все робиться. Тому пасіка і бджільництво як таке – це дуже, дуже комфортний, дуже зручний вид бізнесу. Єдиний недолік в цьому бізнесі – високі ризики. Але хто не ризикує, той не п'є шампанського. Тому якщо ви хочете заводити бджіл, заводьте. Але формуйте зразу ж попит навколо вас на продукти бджільництва, працюйте з клієнтом і робіть так, щоб та кількість продукції, яку ви добуваєте, вона продавалася. І так, щоб ви знали, потенціал одного вулика за сезон, нормальний, адекватний потенціал, це близько 20 тисяч гривень, 15-20 тисяч гривень. От якщо ви доходите до цієї цифри, ваша пасіка успішна і ви не будете шукати гроші, де звідки взяти. Тому що середньостатистична українська зарплата на сьогоднішній день приблизно 15 тисяч гривень. Якщо ви будете з одного вулика заробляти 15 тисяч, таким чином вам треба 10 вуликів, щоб заробляти 150, і вам потрібно 20, щоб получати кожного місяця по приблизно 20, 30, 20-25 тисяч гривень чистими, тому що на утримання також потрібно вираховувати. Тому працюйте і все буде у вас гаразд.
Де знайти клієнта на мед?
Де знайти клієнта на мед? Оце, панове, можна проводити окремі семінари, форуми, з'їзди, я не знаю. Це наші пасічники цього не розуміють. На жаль, на сьогоднішній день така ситуація. Бджоляр не розуміє, де шукати клієнта. Мене дуже сильно бісять і дуже сильно ображають пости, коли я бачу, як пасічники, <laughs> заходжу в пасічницьку групу, 50 тисяч підписників, все, серйозна група, пасічник закидає туди, блін, продав мед, трьохлітрова банка, там скільки-то гривень. Позор! Позор! Той пасічник просто навіть не може елементарно проаналізувати, що в інших пасічників теж, ну, більш за все є мед, більш за все. Це не точно, звісно, але більш за все в тих пасічників є мед. І його мед, тим паче в трьохлітровій банці, ну нікому вже не потрібен в тій групі. Нікому. От основна проблема, чому пасічники не можуть знайти клієнтів. Також пасічники приїжджають на форуми, з'їзди, семінари, і всі один одному продають свій найкращий мед. Та в пасічників між собою всі ці продукти є. Взагалі не повинно бути питання, що От візьми в мене купи. Взагалі, крім медовухи. Все. Оце єдине, що і таким чином ніколи, ви ніколи не будете шукати клієнтів. Де шукаються клієнти на сьогоднішній день? YouTube, TikTok, Instagram. Це дуже прості способи. Якщо ми говоримо про глобальний бізнес, вам потрібно їздити по торгових мережах, вам потрібно домовлятися з підприємцем, вам потрібно починати бути бізнесменом. Тому що ваша пасіка – це не просто пасіка, це повинен бути бізнес-проект, менеджмент, маркетинг, економіка, юриспруденція, все туди входить, все туди включається. І на вершку цього всього стоїть технологія ведення вашої пасіки, технологія ведення бджільництва. Ось таким чином треба шукати клієнтів. Три ключових позиції. Я так само починав з того самого, але дивіться, ми зараз сидимо в магазині, і до нас також приходять людей мало купляти мед. Але коли я закидаю відео в TikTok з відповідним напрямом, люди купляють мед. От і все. З клієнтом потрібно працювати, на клієнті потрібно шукати спосіб впливати, а донести користь продуктів бджільництва, тим паче, щоб вас ще його купляли. Панове, це все називається маркетинг. Маркетинг, от і все. Людям не цікаво дивитися, як ти колупаєшся в вуликах. Людям цікаво подивитися, як ти той мед з вулика достаєш. Це зовсім різні речі. Саме тому я мало показую бджіл на своєму каналі. І однозначно потенціал мого каналу, ну, це мінімум мільйон підписників. Це мінімум мільйон підписників, тому що ми, панове, працюємо не тільки з аудиторією пасічників, яких в Україні до 100 тисяч, плюс-мінус, а ми працюємо з усією аудиторією, яка є на сьогоднішній день в нашій державі. Тому ось так можна шукати клієнтів. Шукайте форуми, заходьте в форуми до мамочок, форуми до бабушок, до дідушок, які люди по інтересах, люди, які взагалі далекі від бджіл, до якихось айтішників, до якихось депутатів, пишіть, знаходьте групи якихось дієтологів, спілкуйтесь з ними, домовляйтесь з ними, і все буде добре.
Що там по ціні на мед?
Що там по ціні на мед? Це я, дивіться, <laughs> мене вирішили підловити. Я не буду коментувати, що там по ціні на мед. Просто зайдіть до мене на YouTube канал і побачите, там є відео, останнє відео, де я спілкувався з перекупами тиждень назад. Там все, в принципі, зрозуміло, там все чітко і ясно, тому welcome to my channel in Beekeeper of Ukraine. Так що, панове, ласкаво прошу, всіх запрошую, сам підписуюсь, підписуйтесь самі, підписуйте своїх бабусь і дідусів. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому ми врятуємо світ.